Так, я б хотіла, щоб ми з вами обговорили та фактично цей тиждень, тобто дійсно парад доволі загрозливий. Була представлена вперше, про що написали всі, ядерна тріада. Фактично, і Китай це продемонстрував дуже впевнено. Він запросив фактично диктаторів по праву ліву руку Ким Чен Ин, Путін, і далі Дональд Трамп зробив пост в своїй соцмережі Truth Social про те, що Китай, Росія, Індія, вони тепер разом, і це взагалі загроза для Сполучених Штатів Америки. Як ви це оцінюєте?
Ну, вважаю, що Китай зробив великий подарунок дійсності Трампу, коли провів цей парад, тому що тепер Трамп буде вибивати будь-які бюджети, говорячи всім, я ж вам говорив, що так воно і буде. А в дійсності, я вважаю, це намагання залякувати Сполучені Штати Америки, тому що США системно, буквально за півроку, системно витискають Китай з дуже чутливих місць, де вони встигли залізти. Системно працює над знищенням його впливу, системно працює над тим, щоб контролювати в першу чергу нафтовидобувні країни, <clears throat> які можуть давати Китаю нафту, так, наприклад, Іран. Зараз відбувається витиснення Китаю з Венесуели, ну і поряд Гаяна є ще країна, яка там відкриті великі запаси нафти в тому числі. І тому це показало, що Китай моргнув першим. Моргнув першим, і я думаю, що це була, була велика помилка Сі Цзіньпіня, тому що він показав, що вони в дійсності готуються до війни. А те, що вони готуються до війни, це вже нікого не викликає. І до цього е, писали і е, генерали американські останні десять років, що Китай веде підготовку до війни, що веде агресивну політику щодо викачування і технологій Заходу, захоплення і насипання штучних островів в Південно-Китайському морю. Але і Китай почав розуміти, що його вже притискають достатньо серйозно. Атака йде на нього з багатьох в дійсності напрямків. Це і не тільки нафта, те, що я сказав, це і створення передумов для економічної кризи в Китаї, тому що його викидають зі всіх ринків, де тільки можливо. В першу чергу йдеться Сполучені Штати Америки та Європа. Тиснуть на їхніх сателітів. США активно витискає Китай з Південної Америки. І тому, звичайно, що вони починають вже нервувати, лякаючи такими, такими парадами. І тому я думаю, що це велика була їхня помилка, тому що тепер Трамп з подвійною силою буде формувати антикитайську коаліцію.
Пане Тарасе, на ваш погляд, те, що Путін полетів до Пекіну, далі він там мав контакти з багатьма лідерами, диктаторами, ну і, звичайно, розмова з Кім Чен Ыном. Кім Чен Ын оголосив про те, що він буде допомагати Росії як можна. Далі з'являється розслідування про те, яка кількість на сьогоднішній момент північно-корейських військ знаходиться на території Росії і яким чином Північна Корея постачає зброю Російській Федерації, а потім з'являється велике розслідування і про китайську компоненти до дронів і фактично російсько-китайське виробництво безпілотників. Отже, на вашу думку, зараз фактично Путін в Пекіні легітимізував продовження війни проти України, тобто довгу затяжну війну, і продемонстрував світові, що він буде воювати далі, бо у нього є такі союзники, як Китай і Північна Корея. Що скажете?
Ну, <laughs> давайте, там такі союзники, <laughs> що це, це, знаєте, теж не треба вестися на пропаганду росіян. Те, що сказав Кім Чен Ын, він нічого нового не сказав. У них підписаний військовий союз з Росією. У Кім Чен Ына любов до Росії виключно за гроші, тому що вони вливають туди ресурс, дають технології, дають сировину. Фактично Кім Чен Ын за рахунок Росії зараз модернізує всю свою оборонку. От, і тому, що, і тому він буде говорити все, що завгодно за гроші в даному випадку. Це, знаєте, так, такі самі стосунки, як любов Лукашенка до Росії. Теж, знаєте, гаряче, багатослівно і дуже дорого. Тільки, тільки зрозуміло, що не буде робити те, що зовсім хочуть росіяни. Те саме стосується з Китаєм. Так з Китаєм нічого ж не домовились фактично. Китай тут, коли росіяни розповідають про затяжну війну, це вже спростовує стан економіки їхній. Тому що, знову-таки, через політику Трампа щодо ставки на традиційні енергоносії і зниження ціни на нафту, у них на третину впали доходи по нафті. І одразу ж всім стало очевидно, навіть росіяни не можуть це приховати, що економіка просто почала валитися по всіх галузях фактично. Великі машинобудівні підприємства переходять на чотириденну, триденний робочий тиждень. Нафтові компанії демонструють збитки, металургія падає, плюс удари України по території Росії. Все це не дає можливості говорити про те, що у росіян є ресурси на довготривалу війну. Вони в паніці бігають, щоб десь отримувати гроші. Китай їм не дає грошей, не дає навіть можливості випустити облігації внутрішньої позики, які номіновані в юанях на внутрішній ринок Китаю. Китай нічого не дозволив їм зробити те, що вони дуже просили. Оця, цей паперець, який в Газпромі голосно називають угодою про будівництво Силу Сибіру два, це, звичайно, фейк. Воно не має ніякого стосунку до реальності. Китайці говорять, якщо хочете будувати, будуйте за власний рахунок. Чи є у них гроші, це питання риторичне, чи є у них обладнання для того, щоб це все добудовувати, чи буде купувати Китай, що буде газ, тому що вони їм теж крутять руки. Далі, по сільському господарству. Китайці не закуповують російську пшеницю, хоча вони дуже-дуже хочуть. Ну, не просто її не купують. Вони купують в Казахстані і в Україні, як це не смішно звучить. А, далі, вони забороняють Китай цим росіянам експортувати, наприклад, продукцію, агропродукцію, ну, наприклад, м'ясо, свинини, ну, просто не пускають на ринок. Тому говорити, що там дуже такі привітні стосунки, що Путін щось отримав від своєї поїздки в Китай, ну, це, звичайно, якщо дивитися на об'єктивні факти, це не так. Їм викручують руки, тому що розуміють, що росіянам нема куди подітися. А стосовно, стосовно співробітництва військового, звичайно, що товари подвійного призначення постачаються, тому що їх важко якось проконтролювати. Ось яка тут відповідь може бути? Але Китай тут, давайте так, Китай дуже обережно все рівно це робить. Він не хоче показувати, що він є частиною війни Росії, тому що все ж таки санкції, Трамп шукає нового приводу, щоб знову мобілізувати антикитайську коаліцію вже в Європі проти Китаю, а це буде взагалі критично для них. І тому вони так себе, так себе досить обережно роблять. Ну і, в принципі, не треба нічого робити, вони це можуть через Північну Корею зробити.
А пане Тарасе, що до підсумків коаліції охочих зустрічі в Парижі, як ви це оцінюєте?
Знаєте, в перемовному процесі головне не приймати першу пропозицію. Звичайно, що європейці хочуть максимально нічого не робити, більше балакати, знову підсунути нам щось типу Будапештського меморандуму. А ось ми послухали те, що потрібно, і ми повинні теж розуміти те, що нам потрібно, а не те, що вони хочуть зробити.